Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я роблю а, огляд е, ось такої програми на комп'ютерах ASUS чи приладах, називається My ASUS. Заходимо. От. А, пишуть: "Ласкаво просимо до My ASUS". Дивимося а, стан е, комп'ютера. Так, акумулятор сто відсотків, навантаження центрального процесора. А на десять, лише чотири, максимум десять відсотків, пам'ять тридцять два відсотки зайнято, місце на жорсткому диску, диск С двадцять два відсотки, Д, диск Д нуль відсотків зайнято. Вентилятор, режим вентиль, вентилятора. От, бачите. От. Так, далі в нас тут є, а, дивіться. А, диви, далі тут можна провести діагностику, якщо потрібно. Так. Перевірка, можна навіть перевірити он, о, так, е, чи на систему на оновлення. Так, далі можна перевір... продиаг... зробити діагностику системи. А можна ще подовжити е, гарантійне обслуговування. От, мої пристрої My ASUS. Бачите, ви можете діагностувати, відкоригувати параметри дисплея через пристрої My ASUS.
Посмотрел на вот этот ракетный обстрел, который
Так, маршрутизатор.
а тут опять уже.
Так, ну, марш... ну маршрутизатор ASUS, якщо що, в мене є в Харкові, бачите, друзі. А, почніть використовувати професійні пристрої ASUS, щоб збільшити продуктивність. Далі програми і пропозиції від ASUS. Ось така програма Screen Expert і далі Glide X. Послуга спільного користування екраном надає професійний.
Мамина и папина кривоногий хромой выбегают в умывальник и окончательно ломают детскую мечту
Так. Надай, а, бачите?
Убежало одеяло, улетела простыня, и подушка, лягушка.
Так, центр повідомлень. Так, ось бачите, од... акція від ASUS. Один місяць до е, один, один місяць повного доступу до Adobe Creative Cloud. Так, отримайте безкоштовну передплату в, на програмне забезпечення Adobe Creative Cloud, купуючи чи вибираючи продукти ASUS.
Далі підтримка клієнтів. Бачите, канал під... Тут можна вибрати питання, пов'язане з комп'ютером. Канал підтримки My ASUS для Windows. Бачите? Е, так, далі що в нас тут є? А, так, служба ремонту, якщо потрібно, бачите. А, зверніться до ASUS, якщо потрібно. І поширені питання. Так. Ще в нас тут є діагноз, можна, якщо треба зробити діагностику е, системи.
Кроссовки купила.
От. Бачите?
А что ты там работаешь?
Наприклад, якщо у вас синій екран, чи якщо у вас повільна робота системи, чи проблема бездротового підключення, наприклад, ще якщо у вас проблема акумулятора.
Ты позыришь, что ты там.
Так, бачите, а, з драйверами все добре.
Давай, давай, знаешь как, давай как э,
Так. А дивіться далі, історія діагностики. Ось така діагностика, бачите? Нагадую, ось е, зараз.
давай с чего-то начнем, и будем потом еще что- что-то хотеть.
Ось е, е, зараз покажу, яка в мене.
Я сейчас сказать одна, ну комментировать пока не.
Бачите, ось така в мене модель ноутбука.
Мне еще страшно.
Так, ось це серійний номер. Бачите? Ось таке навантаження центрального процесора.
Могу
Так, пам'ять зайнято тридцять. Так, можна з, е, это, звіль...
Если
Тре... Якщо треба, можна звільнити пам'ять. Бачите?
Ладно.
Нагадую, які в мене а, П К, в мене П К.
Не переживай.
Зараз. У мене П К, нагадую, в мене ось такий ноутбук ASUS VivoBook п'ятнадцять.
Да радости никаких.
ASUS VivoBook п'ятнадцять, а процесор A M D Ryzen, A M D Ryzen сім, графічний процесор A M D Radeon Graphics. Так, давайте дивитися. Ось це серійний номер. Так, наприклад. Так. Наприклад, ось такі можна програму отримати, бачите? Акумулятор сто відсотків. Ось таке навантаження центрального процесора.
Только не, только не кусай. Лилу можно, не кусай.
Так. Оновіть, так, поки що немає оновлення системи. Бачите, як Battery Health Charging. Режим можна вибрати режим повний обсяг, режим баланс, режим максимальний робочий строк. Коли ви весь час тримаєте зарядний пристрій підключений, можна вставити, можна встановити режим максимальний робочий строк для заряджання до шістдесяти відсотків, щоб продовжувати робочий строк акумулятора. Далі режим вентилятора, всі бачили, думаю. Так.
Лилу, иди ему в лапу, потому что я тебе.
Бачите, друзі, ще можна вибрати Wi-Fi Smart Connect. Активуйте функцію Wi-Fi Smart Connect, щоб автоматично підключатися до бездротового маршрутизатора з найкращим сигналом у поточному оточенні. Підтримка клієнтів і налаштування. Так, мова українська, так, це потім. Так, бачите, оптимізувати а, користування My ASUS, ось такі налаштування. Так. Так, це мій поки що немає в мене профілю. Далі. Відображення, маршрутизатори. О, тому всім до побачення.